У п'ятницю близько 9 вечора росіяни вдарили ракетою по Великій Писарівці, поцілили по центру селища. Удар, говорять місцеві жителі, був потужної сили. У понад 20 навколишніх приватних будинках повилітали вікна, постраждала і багатоповерхівка.
Ну, я на другій вулиці, ну, звісно, ми чули. Було вечором, там 8:30, я не пам'ятаю, тут всі в шокі, крики, плач.
Пані Лариса із чоловіком у той час були вдома. Такого гучного вибуху, говорить жінка, раніше ще не чула.
Ніякого не звуку не було, щоб воно там свистіло, гуділо. І вдруг різкий взрыв, і оце все, ця волна йде на нас. Мені чоловік кричить: "Падай". Я на поле, ми рачки прилізли сюди, по стекла повзли сюди у коридор. Що було, на це мене натягли і тож вискочили. Взрыв був такий, що я не знаю, я цього скільки жити не забуду. Я бажаю одного вам, русні, срані ті русні, щоб ви були прокляті Богом і людьми.
Від удару в центрі селища лишилася кількаметрова вирва. Окрім будинків, пошкоджень зазнали навколишні магазини, відділення пошти, банку і місцевий будинок культури.
Вікна, двері повибивали, бачите ж, двері теж ось. Просто поставили їх, закрили, щоб не такий сквозняк був.
І ото в стелі дірка, да?
Оце все, дивіться, і он криша, і з вулиці, там підете з вулиці, там теж з вулиці, де було видно гарно.
Велику Писарівку з боку Росії обстрілюють часто, переважно із артилерії, говорить голова селищної ради. Зруйновані місцеві підприємства, прилітало по дитячому садку, школі і місцевій лікарні.
Дуже великий радіус пошкоджень, є пошкодження в магазинах, які найближче розташовані, селищна рада, вікна залишилися без вікон, поліція, приміщення колишньої райдержадміністрації, Ощадний банк, пошта, ну і багато житлових будинків. Такого масового руйнування за один раз не було ще жодного випадку.
На місці працюють рятувальники ДСНС, допомагають місцевим лагодити їхні оселі, закривати вікна і, наскільки можливо, відновлювати житло.
Всі ці будівлі підлягають негайно першочергового відновлення. На щастя, обласною адміністрацією було заздалегідь передбачено та завезено будівельні матеріали в громаду, тож ці будівельні матеріали вже сьогодні можна використовувати для відновлення приватного сектора.
Жителям селища, чиї будинки постраждали від удару, надали тимчасове житло.
Чекаємо на звернення від громадян. Якщо потрібно, будемо розселяти в гуртожитку. Є приміщення адміністративні, які пустують, готова громада надати для прихистку тимчасового.
Протягом вихідних ворог знову двічі обстріляв Великописарівську громаду. Цього разу вогонь вели по прикордонних селах із мінометів. Внаслідок обстрілу постраждав житловий будинок. Новини СТС.